Що б ви хотіли змінити у своєму місті? Про це сьогодні запитуємо у сарненчан.
Ну от можна цей фонтан старий прибрати, привести його до порядку. Було б дуже непогано. Ну а так у більшості все нормально. У нас в Сарнах дуже гарне маленьке містечко.
Можливо, більше дитячих майданчиків затишних я б хотіла. І, в принципі, так, все влаштовує. У нас в місті затишно, гарно. На рахунок комуналь... комунікацій, ось це би покращити трошки. А так, більш цікавить прогулянки з дитиною, щоб було місце, де відпочити дитині.
Я не так давно живу в цьому місті, то мене принаймні наразі все влаштовує. Є де піти з дітками, є дитяча кімната, є багато майданчиків, особливо нових, які побудувалися. Також стосовно заняття, ну, для дітей дошкільного типу, тобто гуртків різних, занять для діток, там в музичній школі ми ходимо, так само відвідуємо зі старшим сином. Ну, в цьому плані так, значно зручніше. Ще зараз добре, що відкриваються нові магазини, великі продуктові. І місто розвивається, внаслідок цього, цього інші магазини підтягуються до рівня і все оновлюється. Ну, в принципі, так.
Я дуже люблю своє місто, тут мало що. Да, навіть і не знаєш, я тут не народилася, але я з дитинства тут живу. І от просто люблю, мені найкращого міста, чим Сарни, немає. Повірте мені, я з таким задоволенням завжди повертаюся додому в Сарни, вам не передати, які емоції я отримую.
Ну, я б не знаю, я б змінила б, наприклад, кількість місць для проведення часу з дитиною. Як мама <laughs> недавно стала, то більше парків.
У нас все влаштовує зараз на даний час. Нічого, все, все дуже гарно, все. Я не знаю, що ще можна змінити, але оскільки я вже давно була, бо я із села Довгого, і приїхала сьогодні в район по поводу онука мого, воно е, стоїть біля мене. О, і я знаю, все змінилось, все красиво, дуже гарне наше місто Сарни.
Хотілося б якийсь великий спортивний басейн для дорослих і для дітей, ну це от що стосовно. І хотілося б більше дитячих класних сучасних майданчиках, майданчиків у дворах багатоповерхівок. Ну, от так.
Хотіла б поставити більше туалетів, щоб було. На дитячих майданчиках, щоб були обов'язково, тому що, ну, <laughs> самі розумієте. І так само, я думаю, на початку парку хоча б ще один.
Місто наше розцвітає, красивішає.
Ну, змін побільше, мабуть, швидше побудували б академічний ліцей, щоб було дітям десятих-одинадцятих класів де навчатися.
Не тримайте у собі, говоріть, ми покажемо.